Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Назбирайте, будь ласка, листочки та зробимо гербарій. Діти, повторіть, будь ласка, разом зі мною віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Ми з вами зібрали листочки, з яких ми будемо робити гербарій. Що таке гербарій? Гербарій – це висушене листя. Я підготувала це заздалегідь. Висушила зелені листя клену, липи, листочки липи з квітами та горіх. З сухих листів можна виготовити аплікацію. І сьогодні ми з вами разом будемо робити гербарій. Візьміть, будь ласка, альбом. Покладіть листочок, накрийте його. Так. Покладіть другий листочок. Так, накрили. І ось так по черзі усі листочки ми складаємо та накриваємо. Але подивіться, наші листочки, вони не рівні. Ось вони мають таку форму Бачите, хвилясту листочки форму, щоб вони були рівненькі, нам треба зверху покласти книгу якусь, ось так, щоб придавити наш гербарій, щоб листочки стали рівненькі, ось, як у мене, з яких ми потім будемо робити аплікацію. Бажаю вам успіхів! Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!